Після приготування ферментних сирів залишається дуже багато сироватки. І з цього, здавалось би, вже кінечного продукту можна приготувати ще кілька видів сиру. І ось один з них – м'який італійський сир рікота. Це універсальний сирок, який може стати як солоною закускою, коли в нього додаємо якісь прянощі, трави або спеції. А також це може стати дуже смачним десертом, коли додати джем, згущене молоко. Також з рікоти випікають дуже смачне печиво. Я обожнюю з рікоти сирнички. Для мене вони смачніші навіть, ніж з творогу. Рікоту я збираю, коли вона вже повністю вистигне. Збираю у формочку та даю, аби гарненько відійшла сироватка. Додаю яйце, дрібку соли, трошки цукру за смаком, а також столову ложку манки. Гарненько перемішую до однорідної маси ось такої консистенції, а далі на пательні смажу до золотистого кольору з обох боків на рослинній олії. Дуже класнючі, м'якесенькі, високі вони, дивіться, які. Накладала я ложечкою небагатко, але вони ось так підходять і дуже смачно.